Руйнування катастрофічні. Загинуло близько 13 тисяч свиней, ну, це якби попередні рахунки. Час десь 14 почали бити шахеди. І герані, там, ну, так спеціалісти розберуться. І ми нарахували близько 24. МЧС зафіксувало десь близько 20 які точних прильотів, ну, таке офіційно. Ціленаправленно було бидло, ну, летіли прямо в свинарник. 4 години вони з інтервалом 20-40 хвилин вони лупили по сараях. Ну, і склад там ще пошкоджений.
В охоронця було поранення.
Незначне, він просто тікав від шахеду і ногу потягнув. Скора приїхала, швидка, ну, зробила допомогу, і він поїхав додому.
Сьогодні нам до вечора треба максимально убрати пшеницю і накрити склад. Це саме головне.
Намагаєтесь хоча б щось врятувати.
Да, хоч щось врятувати.
У нас було 1250 свиноматок, десь близько 15 тисяч свиней. Постачали по Україні, м'ясокомбінати забирали. Зараз рятуємо те, що залишилось живе. Сума дуже орієнтовна, але ми рахуємо, що мінімум 300 мільйонів. Все обладнання пошкоджено, сараї, дахи всі пошкоджені, поголів'я в основному все загинуло. При такій ціні на живу вагу це дуже великий збиток. Дуже важливо, що колективом треба що робити. Було десь 50 працівників, залишилися без роботи. Зараз це сама головна думка, що як людей загрузити, там, дати їм роботу, зарплату.